Алім Кузьмінський лагодить водогін. Чоловік півстоліття працює на комунальному підприємстві. Каже, мав іти на пенсію, але лишити роботу не може.
Время таке настало в нас. Коли хотів на пенсію піти, вроді все хорошо, маю город в селі, маю хату, ето, працювати там, віддихати. Але случилась біда в стране, почалась війна. Молодь пішла на війну, хто де. Кому працювати осталося? А ми в тилу можемо допомагати тим, хто на фронті.
Його колега Сергій обрав для себе фах ще у підлітковому віці. Тоді постійно допомагав татові у майстерні. Працьовиті руки завжди згодяться, каже. Робота критичної інфраструктури зараз дуже важлива.
Мені ця робота подобається. Здоров'я є, буду робити.
Лагодять і електромережі та прориви на водогонах. Від простого до складного. Працівники житлово-комунального підприємства повинні бути універсальними. За приклад ставлять Сергія та Аліма.
Подивимося, да.
Які люди все розуміють, з півслова можна так даже сказати. Яке завдання не поставиш, все було виконано.
Комунальники забезпечують благоустрій. Їхню роботу у День житлового господарства відзначили подяками та медалями у громаді.
Привітати не тільки представників, але присутніх тут, але всіх людей, які покращують наше місто кожного дня, і вдень, і вночі, і в мирний час, і під час військового стану. І я думаю, всі ми тут з щирою подякою відносимося до роботи представників житлово-комунальної галузі і дуже вдячні.
Аліму та Сергію вже по 70, але на відпочинок не збираються. Кажуть, продовжать працювати. Головне, аби перемога якнайшвидше настала. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.